Сьогодні у випуску «Час пік». Посилена служба у святкову ніч. Поліцейські показали, як контролювали область на Великдень. Великодній візит. Представники Закарпатської О В А відвідали бійців сто двадцять восьмої бригади на лінії зіткнення. Великодня ведмежа. Працівники Ужанського нацпарку врятували тварину, яка прибилася до околиць села на Ужгородщині. Великодня ніч на Закарпатті минула спокійно. Усю ніч та зранку шістнадцятого квітня поліцейські Закарпаття несли службу в посиленому режимі та гарантували безпеку громадян. Загалом патрулювання здійснювали біля восьмисот храмів області. Окрім того, за порядком стежили патрулі в містах та селах, а також на дорогах краю. Усі заходи пройшли спокійно, порушень громадського порядку не допущено.
Ніч напередодні Великодня працівники поліції задіяні для підтримання публічної безпеки та порядку під час проведення богослужінь в церквах, недопущення будь-яких правопорушень, підтримання публічної безпеки та порядку залучені працівники Національної гвардії, працівники приданих сил Г У Н П та працівники громадських формувань. Але у нас задача основна, що ми не допустили, не дай Боже, ніяких правопорушень.
Повідавши не да судити ти, се бо беззаконні зачав.
Христос воскрес!
Голова Закарпатської О В А Віктор Микита на Великдень разом з заступниками відвідали бійців Закарпатської сто двадцять восьмої бригади, які виконують бойові завдання на сході країни у безпосередньому місці зіткнення з ворогом. Вони передали захисникам машини високої прохідності від благодійників та повноприводні мікроавтобуси. Зараз ця техніка критично важлива, адже військові постійно переміщуються на напрямках зосередження сил окупантів. Також бійці отримали два комплекси розвідувальних дронів «Шукач». Ну і, звичайно, привезли для військових святкові освячені паски, котрі пекли закарпатці, та вітання з дому від рідних та близьких.
Будинок, в якому знаходилось четверо дітей, охопило полум'я. В селі Монастирець на Хустщині трапилося займання оселі, яке досить швидко поширилось на дах. Це помітили сусіди, тож одразу повідомили про подію до Де Ес Ен Ес Закарпаття. Знаючи, що там можуть знаходитись власники, вони зайшли всередину, розбудили господарку та винесли з хати чотирьох її дітей. Прибувши на місце події, хуські вогнеборці в апаратах захисту органів дихання та зору прийнялися до гасіння та одночасно стали на захист двох сусідських будівель. Щоб ліквідувати пожежу на площі вісімдесят квадратних метрів, бійцям загалом знадобилася година та двадцять хвилин. Обійшлося без постраждалих. Повідомлено про підозру інтернет-агітатору Закарпаття, який поширював в соцмережі дописи на підтримку Росії та її ворожих військ. За даними слідства, закарпатець протягом минулого року систематично розміщував в мережі публікації, поширюючи типові наративи російської пропаганди. Чоловік писав про українців як про нацистів, розповідав про заводи біологічної зброї та офіцерів НАТО, які нібито базувалися на Азовсталі. У власних дописах закарпатець нерідко посилався на іноземні ЗМІ, які є рупорами прокремлівської пропаганди. За процесуального керівництва Закарпатської обласної прокуратури йому повідомлено про підозру. Трьом закарпатцям загрожує по дев'ять років в'язниці за спробу заробити на ухилянтах дванадцять тисяч доларів. Мешканці Мукачівщини, Хустщини та Берегівщини обвинувачують в незаконному переправленні чоловіків через державний кордон. Схему незаконного бізнесу організував тридцятитрьохрічний мешканець Мукачівського району, а спільниками виявилися хустянин та мешканець Берегівщини. Організатор переправлення повинен був отримати дванадцять тисяч доларів С Ш А від одного з військовозобов'язаних вже на території Угорщини. Проте правоохоронці викрили схему переправників на Берегівщині наприкінці січня. Наразі справу прокуратура спрямувала до суду для винесення вироку. На Закарпатті керівництво міжрайонного управління водного господарства судитимуть за службову недбалість зі збитками у п'ятдесят вісім мільйонів гривень. Прокуратура скерувала до суду обвинувальні акти стосовно двох осіб з числа керівництва одного з міжрайонних управлінь водного господарства за фактом службової недбалості, яка спричинила тяжкі наслідки. Слідством встановлено, що виконуючий обов'язки начальника управління уклав з підприємцем договір на виконання робіт з розчистки русла річки Тиса. При цьому не перевірив, що в останнього немає необхідних для цього документів. Раніше таку ж службову недбалість при укладанні договорів із вказаним ФОПом допустив і попередник підозрюваного на посаді, нині виконуючий обов'язки заступника начальника управління. Збитки склали понад п'ятдесят вісім мільйонів гривень.
У пункті пропуску Саловка закарпатські митники виявили у вантажному потязі, який прямував з України до Євросоюзу, приховані від митного контролю безакцизні тютюнові вироби. сто двадцять пачок сигарет різних торгових марок ділки заздалегідь загорнули в чорний поліетилен та приховали на поперечних балках. Через відсутність власника прихованих товарів та особи, причетної до їх незаконного переміщення через кордон, інспектори склали відповідний акт, а приховані сигарети вилучили і передали правоохоронцям. Потяг, що слідував в Євросоюз, відправили за призначенням за кордон. Великодній улов митників на кордоні, гаджети, бойові патрони та контрабандні сигарети. Впродовж великодніх днів на кордоні з Румунією, Угорщиною та Словаччиною закарпатські митники зафіксували з десяток порушень митного законодавства. Зокрема, викрито спроби ввезення в Україну в обхід декларування та оподаткування понад двох десятків сучасних гаджетів, вивезення з України бойових патронів без дозвільних документів для переміщення через кордон, а також виявлено класичні тютюнові схованки у автомобілях іноземців. Предмети правопорушень вилучено, справи скеровано до суду, а на порушників чекають значні штрафні санкції. Закарпатські патрульні упродовж Великодня зупинили сім водіїв, які керували у стані сп'яніння. Одна з подій сталася на перехресті вулиць Артилерійської та Гагаріна в Ужгороді. Під час несення служби патрульні виявили водія, який порушив П Д Р. Під час спілкування поліцейські помітили у тридцятип'ятирічного керманича ознаки одночасно як алкогольного, так і наркотичного сп'яніння. Патрульні одразу запропонували водієві пройти огляд на стан сп'яніння у медзакладі, на що ужгородець погодився. Висновок нарколога позитивний. На водія склали адмінпротокол. Український співак Михайло Хома, він же Дзідзьо, у неділю шістнадцятого квітня дав благодійний концерт в Празі. Там, зокрема, артист зустрівся з уродженцем Хуста Віктором Глебою, меценатом, який проживає в Чехії вже двадцять п'ять років. Вони записали спільне відео, в якому звернулися до вихованців Вільшанського дитячого будинку-інтернату. Дзідзьо пообіцяв завітати до них та заспівати усіма улюбленого «Павука».
І так, я передаю особистий привіт усім діткам дитячого будинку з Вільшанів. Дітки, я вас всіх обіймаю, люблю. При нагоді обов'язково заїду до вас в гості, і ми разом заспіваємо. В спальні під ліжком жив собі павук, чорний горошок, мав аж вісім рук. Майже ніколи взагалі не спав, справжній мисливець завжди полював. Я назвав його Богдан, він мав рот як чемодан. Всі разом. Бодя босик павуків, він їв мух і комарів. Гарно вчіться. Слава Україні!
Працівники Ужанського нацпарку врятували ведмежа, яке прибилося до околиць села Домашин на Ужгородщині на Великдень. Про появу незвичного гостя працівникам нацпарку повідомив голова села Домашин. Наразі ведмедика вже передали до фахівців реабілітаційного центру бурого ведмедя в Національному природному парку Синевир. Згодом його доправлять до одного з європейських центрів реабілітації маленьких ведмежат, після чого ведмедик буде повернений в дику природу в рідних місцях. Грецька недержавна природоохоронна організація попередньо вже надала згоду прийняти ведмедика.